Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі програма «Лучани Про». І цього разу ми вирішили поцікавитися у волинян, чи змінилися їхні доходи у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тож ми вирушаємо, ну а ви не забудьте підписатися на наш ютуб канал, аби завжди бути в курсі найцікавішого та найголовнішого.
Змінилися.
А в яку сторону?
Е, ну, не на гірше, а мабуть, трішки на краще.
Як прогнозуєте на майбутнє, чи будуть ваші особисті доходи збільшуватися?
Надіюся.
Ну, я зараз знаходжуся в декреті, тому мої доходи майже ніяк не змінилися. От, звісно, вісімсот шістдесят гривень на місяць не дуже вистачає, але якось обходимось.
Фінансове становище не можу сказати, що покращилося, оскільки витрати набагато збільшилися. Навіть от взяти, щойно я вийшла із офісу «Київстар», якщо раніше було сто сорок п'ять, то даруйте, зараз двісті п'ятдесят. І відповідно і «Київстар», і ем те ес піднімається. Ну, а ми вже, на жаль, звикли до спілкування з друзями, знайомими, з родиною.
Як ви гадаєте, які прогнози даєте щодо свого фінансового становища на майбутнє?
Ну, однозначно буде краще, треба жити з оптимізмом. Має бути краще, саме основне, щоб закінчилася війна.
А чому думаєте, що має бути от краще?
Е, ну, припущення чому? Тому що завжди надія має бути на краще. Е, а з другої сторони, якщо ми віримо, то наші мрії проростають крізь асфальт.
Так, змінилися. Ну, премію нам додають.
Які у вас прогнози на майбутнє? Що, чи буде якось зміни?
Ну, я пенсіонерка, шістдесят сім років, то не знаю, скільки буду ще працювати. Бо я головний бухгалтер, то поки мої знання ще цінують.
Така маленька пенсія, що хліба нема за що купити. Зовсім ніяке. І не, не змінюється. Добавлять двісті гривень, добавлять до пенсії, а вона, а ціни ростуть в п'ять чи в шість разів в магазинах, і тієї пенсії взагалі ні на що не вистачає.
Як була пенсія, так була пенсія. Дали другу групу, бо по хворобі. Пенсія зменшилася. Різниця є, підеш на базар, нічого не купиш і ніч-, е, гроші стратиш, правда?
Та скоріше ні, чим так. А, ні, е, єдине, що податки піднялися, тому зарплата зменшилась. От через це, а так все так само залишилось.
Які прогнози даєте на майбутнє?
По податкам?
Загалом про доходи ваші.
Сподіваємось, що більше не зменшиться.
Ну, думаю, плавно поступово, можливо, військовий збір будуть піднімати. Плавно, щоб люди привикали. По одному відсотку, наприклад.